Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вітаю! Ядерний удар по західному регіону України. Британська розвідка та український експерт прогнозують саме таку ціль російських терористів і зазначають, що вони, цитую, обирають який саме регіон. А все тому, що окупанти хочуть зробити це місце непридатним для проживання та перебування людей через те, що там вважають, що основні проходять логістичні маршрути, якими нам постачають озброєння та військову техніку. Наскільки це реально, пане Олеже? Бо ця інформація викликала багато дискусій. Що це, на вашу думку, реальний прогноз чи все-таки ІПСО?
Я думаю, що це ІПСО, на 99% це ІПСО. Справа у тому, що дійсно, гіпотетично було би для Росії можливим варіантом, так, нанесення удару, але треба наносити груповий удар і середньої потужності для того, щоб створити заодно і буферну зону. Не тільки розірвати транспортні коридори, але й створити буферну зону між НАТО і Російською Федерацією. От. Але давайте будемо реалістами. На сьогоднішній день вся ядерна зброя Російської Федерації знаходиться на 12 містах зберігання. 12. Ці міста верифіковані і всі ядерні боєзаряди обліковані. І будь-яке переміщення ядерного заряду на сьогоднішній день буде відслідковуватися в першу чергу західними розвідками. І повірте, я нагадаю слова Столтенберга, коли він сказав от на початку ще вторгнення масового вторгнення російських військ, він заявив, що будь-яке вплив радіації на громадянина країни НАТО буде вважатися нападом. І НАТО буде змушено відповідати. Ну, вони пообіцяли конвенціальною зброєю, там була заява і Джо Байдена тоді, це весна 22-го. І була заява на той час прем'єра Великобританії Боріса Джонсона. От. Так що на сьогоднішній день це фактично нереально. В якості прикладу я вам приведу ракетні удари. Дивіться, коли злітають літаки, ми вже про це знаємо. Хоча у нас немає ні космічної розвідки, ні засобів дальнього виявлення зльоту російської авіації. У нас немає РЛС дальнього виявлення. Ну, є кольчуга, але вона ж не бачить аж до Енгельса і туди далі. От. Так що західні розвідки спостерігають за Російською Федерацією денно і ночно.
Угу. Дякую за таку фактологічну і вичерпну відповідь, пане Олеже. Рій дронів, ще одна тема, атакував тимчасово окупований Крим та дві області Ерефії.
Генеральний штаб ЗСУ підтвердив удар по Афіпському, Ільському, Краснодарському та Астраханському нафтопереробних заводах. Окрім цього, атакували радіолокаційні станції та центри радіоелектронної розвідки. Наскільки наслідки цієї бавовни уточнюють? Водночас уражені місця зберігання дронів «Шахед» у Краснодарському краї. Там зафіксована серія вибухів та подальша детонація. Чи можете ви про це розказати детальніше?
Ну, скажу так, що нафтопереробні заводи ми вже не, до речі, всі три заводи були не перший раз вже уражені нашими дронами. І це вже виходить в систему, і це дуже добре для Російської Федерації. Вони повинні розуміти, що як тільки вони закінчують ремонт, тут же прилітають наші дрони. Так що цей ремонт вже недоцільний. І я вам скажу, що ефективність ударів по нафтопереробній галузі, до речі, нафтопереробний фронт, як оголосив його голова СБУ Василь Малюк, да, і сказав, що бавовни буде багато влітку, і вона буде дуже, дуже жаркою, ця бавовна. Так от, результат є показовим те, що Російська Федерація на сьогоднішній день засекретила всі дані стосовно ринку виробництва, точніше, галузі економіки виробництва паливно-мастильних матеріалів. Сьогодні це державна таємниця в Російській Федерації. Ніхто не знає, які цифри, не може їми апелювати і таке інше. Ну, а 167-й центр підготовки і управління безпілотними літальними апаратами, то для нас це просто, ну, дуже гарна новина, тому що от з району Приморсько-Ахтарськ ми постійно чуємо чи читаємо про цей район, що пуски здійснені з цього району по території України, а потім ми починаємо ловити ці дрони по всій території нашої країни. От тепер там, до речі, ракета попала в казарму, де проживали оператори. Там передбачається, що могли знаходитися інструктори іранські на цій базі. Ну і ви абсолютно вірно розповіли, що було влучення в склад і подальша детонація цих шахедів. Так що ліквідація цього центру і, до речі, масовість удара, ну, по деякій інформації, більше 100 дронів одночасно атакували от цей південний регіон Російської Федерації. І крім, там же була сумісна операція Служби безпеки і Збройних сил України. І Збройні військово-морські сили і Збройні сили України ще застосували надводні дрони. Так от, для боротьби з надводними малими безекіпажними катерами найбільш ефективне застосування вертолітів. І Російська Федерація підняла вертоліт в повітря для боротьби з цими дронами. Але протиповітряна система була настільки перевантажена, або екіпажі чи розрахунки систем ППО були настільки дезорієнтовані в результаті такої масового нападу дронів, що збили власний літак. От зараз ми чекаємо офіційне підтвердження, але з російських джерел вже точно відомо, що комплекс «Панцир С-1» російський, це тактичний комплекс, збив своєю ракетою, збив літак К-29 берегової охорони. І причому влучання було пряме влучання, 100% попадання, екіпаж загинув, гелікоптер впав, ну, взорвався і впав. Так що от така була комбінована атака, яка, в принципі, я думаю, що навіть сьогодні, не дочекавшись таких більш подробних результатів, ми можемо казати про дуже, дуже хороший, дуже влучний удар.
Це приємно, хай таких приємніших подій буде якнайбільше. І від Росії до Сполучених Штатів. США ще більше пом'якшили свої обмеження на використання Україною зброї, яку поставляє США, повідомляє Політіко. За словами американських чиновників, США повідомили Україні, що вона може використовувати зброю, що поставляється американцями, для завдання ударів по будь-яких російських силах і об'єктах, а не тільки по тих, які знаходяться в районі Харківської області. Якою є ваша думка щодо цього? Як ви можете це прокоментувати?
Ну, скажу так, що вони просто розширили трошки спектр застосування, не поглибили, а розширили. Поки що тільки в ширину, на жаль. Но, тим не менше, це доволі для нас гарний крок. Тепер ми можемо застосовувати системи «Хаймерс». Це у нас на сьогоднішній день найбільша дальність, яка погоджена з боку Сполучених Штатів, а саме це 75 кілометрів штатний боєприпас для реактивних систем залпового вогню вздовж всього кордону з Російською Федерацією. Це починаючи від кордону, де перетинаються три кордони Білорусі, Росії і України, і закінчуючи лінією фронту, яка там в районі Клинців на стику Харківської і Луганської областей, там лінія фронту підходить до державного кордону. Далі, я думаю, що буде просто розширюватися. І ми можемо застосовувати і наносити вогневе ураження будь-якому накопиченню військ, які Росія там зосереджує з подальшим перспективою чи можливістю перетинання нашого державного кордону. Я думаю, що наступне, в принципі, це і очікувано було. Я про це постійно говорив, що, скоріш за все, Сполучені Штати, знаєте, як кажуть, будуть нарізати маленькими шматочками. І спочатку дозвіл на застосування, зараз розширення формату застосування на весь державний кордон. Наступний крок буде, скоріш за все, це Ракета «Атакамс» в касетному спорядженні з дальністю 160 кілометрів. Ну і кінцевий крок – це може бути дозвіл на осколково-фугасну ракету «Атакамс» з дальністю 300 кілометрів. А там я не здивуюсь, що можуть з'явитися і Storm Shadow, і Scalp в варіанті 560 кілометрів дальності.
А от якщо так предметно, як це вплине на хід війни? Наскільки це буде перевагою для нас?
Дивіться, ну тут так сказати, що це там кардинально вплине на хід війни, неможливо. Чому? Тому що для того, щоб Хаймарс ефективно наніс удар, треба, щоб попрацювала наша розвідка. Розвідка повинна точно знати місце і час накопичення військ, а ми повинні, це ж теж ризики з нашої сторони, ми повинні підігнати Хаймарс до кордону на таку відстань, щоб він дістав до цього накопичення російських військ. Тобто це комплексне мероприятие, і якщо ми будемо відпрацьовувати от роботу цього розвідувально-ударного комплексу, це можна і так даже назвати, і він буде працювати ефективно, але це не буде масово вздовж всього кордону, це буде точково по нанесенню ударів по найбільш важливим об'єктам на території противника. Коли у нас хаймарсів буде 2-3 бригади, тоді так, тоді ми можемо, ну, хоч в лінію ставити і наносити масовані реактивні удари, точніше удари реактивними системами по території противника.
Ще хочу з вами обговорити, що зараз відбувається на фронті, зокрема оперативна інформація з Харківського напрямку, Вовчанськ, Борова, чи там зараз найскладніше? Яка ситуація загалом на фронті?
Ну там навпаки, на Харківському напрямку, я би сказав, там найбільш стабільна ситуація в порівнянні з іншими напрямками. Ну, якщо не брати там Оріховський, допустимо, напрямок, там в основному позиційні бої і обміни артилерійськими авіаційними ударами. Залишається самим гарячим три: Краматорський, Покровський і цей Кураховський напрямок. Ці три напрямки, Одеська, Донецька область. Оце саме гаряче. Вони хочуть прорватися все ж таки, щоб перерізати трасу Покровськ-Константинівка, тому що вона є основним джерелом забезпечення наших військ на чотирьох напрямках. Ще Торецький треба сюди додати, але там активність є, але не така висока. От, 45-47 атак на Покровському напрямку, ну це шалений тиск, це дуже висока інтенсивність бойових дій.
Також вони проявляють, ну, на Лиманському напрямку, треба сказати, і на Сіверському, вони періодично 2-3 доби атакують, потім 2-3 доби там більш-менш спад бойової активності. Но зараз Куп'янський додався напрямок, там по 12, по 16 атак за добу вони намагаються тиснути на Куп'янському з метою вийти на річку Оскіл і захопити сам Куп'янськ і залізницю, яка проходить через нього, для того, щоб з'єднатися з російськими валуйками і постачати техніку, озброєння, боєприпаси для російських військ на нашу територію. Так що от сьогодні треба відмітити, що фронт більш-менш стабілізувався, тому що за минулу добу змін в лінії фронту не відбулося. А Харківський напрямок, він на сьогоднішній день більш-менш стабільний, і там, да, там у нас навіть є позитивні моменти в плані оточення російських військ на агрегатному заводі в місті Вовчанськ, в плані просування на захоплення опорного пункту на плацдармі Липці в напрямку державного кордону України. Ну, єдине, що, бачите, Росія вперше, точніше не вперше, а знов почала застосовувати ФАБ-3000 авіаційні бомби, тільки вона вже ФАБ переробили в керовану, в КАБ, керовану авіаційну бомбу. От, дальність в неї невелика, там 30, може бути максимум 40 кілометрів. Це покаже практика, цього сьогодні достеменно невідомо. От, і точність у неї, судячи навіть по тому відео, що виклали росіяни, точність не дуже висока на сьогоднішній день. От. Але все одно нам потрібні, знов ж таки, ми повертаємось до засобів ППО для того, щоб ганяти російські літаки. Скоріш за все, вони адаптували Су-34 під цю бомбу, тому що раніше штатний її носій Ту-22М3, і вони, до речі, їх застосовували на Азовсталі в Маріуполі. Але там було пряме бомбометання, тобто літаки скидали бомби безпосередньо над самим підприємством для його руйнування. А тут, скоріш за все, Су-34 все ж таки зміг підняти таку махіну і запустити її по нашим позиціям.
Зрозуміло, пане Олеже, білоруське Міноборони, ще одна така дуже важлива тема, заявило, що сьогодні розпочало раптову перевірку своїх військ, включно з ракетними, військово-повітряними силами і протиповітряною обороною у регіонах, що межують з Україною та Польщею. Чим це зумовлено? Чи можливий наступ з Білорусі у найближчому майбутньому?
Ну, наступ з Білорусі я би взагалі відклав би на другий план. Чому? Тому що Лукашенко віддав Путіну, в принципі, все, що можна було віддати. Вони там більше 200 одиниць техніки відібрали у них на відновлення зі зберігання. Вони вивезли там не одну тисячу тонн боєприпасів з Білорусі. І те, що вони там сьогодні передали декілька дивізіон, по-моєму, іскандерів, дивізіон С-400 і тримають тактичну групу авіації. От, до речі, тактична група авіації там російська, вона більш загрозлива для нас, ніж Збройні сили Білорусі. Я от минулого року, по-моєму, восени закінчив рахувати, це було 79-те продовження раптової перевірки боєздатності військ білоруської армії, яку там самопроголошений Лукашенко почав, до речі, на третій день після початку вторгнення російських військ в Україну, в тому числі і з території Білорусі. От, так що ця раптова перевірка – це, ну, демонстрація сили намірів, це ми розуміємо. Знов вони буде Лукашенко водити там полки по нескошених травах. От. Але я думаю, що реальної загрози на сьогоднішній день вони, якщо і становлять, то, ну, в мінімальному варіанті.